Друзі, всім привіт! І друзі, і вороги, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Знаєте, хочеться сказати, що всім привіт, я Оля, і це мій зайвий, зайвий бокал, зайвий стакан кави, бо вже, вже погано. Навіщо я її взяла? Е, я вчора хотіла перебрати орхідею, подивитися, перебрати. Хотіла подивитися, які корінці в ній там. І просто бачу, коли я її поливаю, дуже часто з'являється, ну, не пліснява, а як грибок. Грибочок навіть такий виріс. Коли я вже висипала е, кору, побачила, в якому стані корінці жовті. Буду показувати вам фрагменти того вчорашнього відео. Дуже погано виглядають вони, коли вже висипала ці, цю кору, побачила, що там торф'яний той стаканчик. В Україні, пам'ятаю, коли орхідею перебирала, то там був такий пластиковий е, ну, як каркас, і всередині торф'яна оця така губка. Тут не було пластику, просто губка сама. Я її прибрала і побачила, що корінці в дуже жахливому стані, жовті. Думаю, просушу я трішки кору, а потім назад засиплю. Ну, але не витримала, засипала одразу. Сьогодні, напевно, зараз прийду, буду все ж таки розбиратися, що робити. Можливо, хтось знає, що зробити з цими корінцями, як їх оживити, як зробити зеленіше, може, треба щось пообрізати зайве. Поки що не знаю, але дуже шкода, вона така велика, думаю, може більше вазончик треба, може взагалі треба купити нову кору і засипати, не використовувати стару. Бо я хотіла просто її просушити нормально і назад засипати. Яка природа, яка погода, Боже! Я пропоную вам сьогодні поностальгувати, ностальгувати <laughs> і згадати дитинство, фрази від наших батьків. Ви також можете в коментарях поділитися, які фрази були найулюбленіші в вашому дитинстві, які ви зараз згадуєте з теплотою, а які дратували вас найбільше. Фрази ті, які коли нас кличуть додому, або коли друзі пропонують тобі винести водички, а ти переживаєш, що мама зажене додому <laughs> і більше не випустить.
Це таке найяскравіший, найяскравіший такий спогад. І згадую, коли на ринок ми їздили з моєю матусею, вона дуже не любила зі мною їздити, тому що я була прискіплива до одежі всілякої там, і я дуже довго обирала. Потім вона мені казала, що тобі точно подобається, бо якщо зараз купимо, а потім воно буде валятися в шафі, як все інше. Або оце просто поміряй, купувати не будемо, просто поміряй. Ти міряєш, всі вистраюються біля тебе, продавці і інші люди, і починають казати: Боже, яка ти гарна, як на тебе шито. Ми прийшли на дискотеку з подружками, і танцює рудий хлопець там. І одна з моїх подружок так дивиться на нього, дивиться, а потім розповідає, що їй в дитинстві казали, що якщо вона не буде доїдати там їжу якусь, якщо вона не доїсть, то в неї буде рудий чоловік. Мене не лякали чомусь, ну, в моєму дитинстві, слава Богу, е- рудими чоловіками, але лякали ось чим. Мій тато <laughs> казав, коли я ще тільки починала вчитися в інституті, він мені казав, що якщо я буду погано вчитися, то буду е, двірником, дворником. Навіть він мене будив зранку, о п'ятій ранку, десь так приблизно, замітала в нас під вікнами жіночка. І він мене будив і казав: Оля, от якщо не будеш вчитися, будеш так, так само вставати о п'ятій ранку і замітати вулиці. І це, пам'ятаю, я прям боялася цього всього. А потім це мені казав мій дядько. Е, але була така фраза, що учення світ, а не учення чуть світ на роботу. І коли вже він, мій дядько, почав займати високу таку посаду і виїжджав на роботу десь там о п'ятій ранку, я йому пригадала цей вислів, я кажу: а ти пам'ятаєш, що ти мені таку фразу сказав, а зараз їздиш о п'ятій ранку на роботу? Хоча ти маєш вже освіту, ти займаєш велику посаду, але ж ну, це не означає, що учення світа, не учення чуть світа на роботу. <laughs> Отак сміялися. Також були фрази з приводу здоров'я. Я в інституті, все, що з інститутом пов'язано, носила дуже короткі спідниці. Ну і, звичайно, була коротка куртка, коротка спідниця, спину було видно, але в мене був такий дуже довгий шарф. І мені мама казала, і тато казав, що Оля, ти ж застудиш спину. Тоді чомусь я так не відчувала холод. Зараз я, наприклад, вже вдягаюся так і полюбляю дуже довгі куртки, яка там гола спина, я вже сама боюся застудити в цьому віці собі спину. А тоді я думала, та, махала на це все рукою. І одягай шапку, бо також там голову простудиш, буде менінгіт і ще щось. Оце лякали такими е, е, хворобами.
Зараз вже, вже, звичайно, що все по-іншому. Зараз вже я вдягаюся, вже все по-іншому. І з приводу того, як от коли виростеш, коли в тебе будуть свої діти, тоді ти зрозумієш мене. Зараз вже я розумію, є навіть такий вислів, що те, що мама говорить там тобі, це про швидкість звуку. Коли те, що мама тобі говорить там в п'ятнадцять, до тебе долітає тільки в сорок. І є такий жарт на тему того, що мені мама забороняла, там, наприклад, домашніх тварин в дитинстві, казала, от виростеш, заведеш собі собачку і буде в тебе купа там домашніх тварин. Коли виросла, тепер мені забороняє це мій чоловік. Або так само, що <laughs> на вулиці тобі будуть пропонувати м- котиків та алкоголь, але я виросла, і де ці всі люди? Де вони? <laughs> Дуже багато фраз, які з дитинства тягнуться. У мене ще залишилося ось це, а що подумають люди. Я Алісі, коли там вона себе погано веде, ну не так, як мені подобається, так, не те, що вона погано веде, а просто не так, як мені подобається. Я їй кажу, що а що подумають люди, а ось тут поруч з нами хтось, тихіше, або веди себе нормально. Ось це в мене ще таке залишилося. <laughs> Напишіть, які ваші фрази були найулюбленіші від ваших батьків, а які дратували вас найбільше, буде цікаво почитати. І так само ви зможете поринути у, у дитинство, в ті спогади про дитинство своє і згадати якісь такі моменти щасливі. Все ж таки, як не крути, навіть те, що мене дратувало тоді, от, наприклад, те, що я буду дворником, буду замітати вулиці. Ну, в принципі, я в Іспанії, і, як кажуть, що кар'єрну лестницю я тільки я тільки мою, ну, на зараз я навіть її не мию. Немає ще поки що кар'єри. Але я вже це навіть згадую з теплотою, те, що мене дратувало. Цікаво буде почитати, які у вас історії. Тож, обов'язково поділіться ними в коментарях. Не забудьте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Ми з подружкою нещодавно згадували там дитинство, згадували шкільні роки. І я кажу, що в наших дітей зараз там немає такого, от, наприклад, у когось в дитинстві там були бабуся, дідусь, рідні якісь в селі, відво... на літо їх, наприклад, відвозили в село, вони проводили там час, ходили на річку з домашніми, ну, тваринами там, не домашніми як. От бачите, а я, наприклад, село не дуже любила в дитинстві, в мене була, там були родичі на Кубані моєї бабусі, і мене відвозили на цю Кубань. Я дуже не любила ці поїздки, <laughs> тому що там були, ну, як хатні тварини, ну ці, блін, курочки, да, кролики, ну, і таке інше. <laughs> Оля і село. І я не любила, тому що треба було там за ними доглядати, або якщо їх треба було зарубати там чи ще щось. Ой, я цього всього не люблю.
Тому і не любила. І там було дуже все строго, всі вставали дуже рано, їхали на ринок, продавали ту всю свою продукцію, яку вони зібрали, всі продукти. Вони дуже багато працювали, а я, напевно, ще коли була, були, була мала і я не виросла в цьому, я не любила. Зараз би я би жила би в сільській місцевості. Ну, мати, напевно, я б не хотіла тих всіх курочок, але мати свій город, на якому можна було б щось садити, я б зараз залюбки просто. А тоді мене це все не привлікало, тож не приваблювало. Тож у наших дітей зараз такого немає. От я <laughs> думаю, у Аліси немає цих спогадів. А мене дуже часто, от село я не любила, але татусь і дідусь, вони рибаки, і дуже, от зараз вони там наловили стільки риби. Я, може, для вас додам ось тут такий фрагмент, блін, скільки риби вони привезли. І вони мене брали з собою на рибалку. Мені там було дванадцять-тринадцять років, ось так десь. Мене брали одну, татусь та дідусь, і ми їхали. Бувало, з ночів-, з ночівлею там залишалися, а бувало, просто приїжджали, і вони поки рибачили, а я займалася своїми справами. Блін, я купалася в річці, я боролася з козою, яку прив'язали там з сусіднього <laughs> села. У Аліси, наприклад, таких спогадів немає. Ну, звичайно, що ми їздили там на річку з нею, на рибалку, але вона була дуже маленька. В ті часи, я згадую, мені е, хочеться, щоб у неї було. Я думаю, що такі спогади можна сформувати тільки в Україні. Зараз в неї будуть тут іспанські спогади. Люди пишуть: повертайся в Україну, тут що ти там ниєш? Ну, це знову ж таки до хейтерів. Люди мені пишуть, не реагуй. Я просто хочу, щоб люди розуміли. От якщо ви бачите гарну картинку, я йду в сонячному якомусь місці, я живу там під пальмами, це не означає, що немає проблем. Вони є, але не, не означає, що треба мені повертатися під ракети, бо я там буду відчувати себе щасливішою. Ні, просто я ділюся своїм життям, яке є. Буває, що я щось приховую, не хочу виносити це все на загал, тому що дуже багато родичів дивиться, ну, щоб нікого, нікому не зробити неприємно там, чи, ну, щоб переживали, отак. Але показую життя, як є, є свої проблеми, і, і тому чому б не транслювати це? А для чого взагалі люди ведуть влоги? Щоб показувати все не тільки класне, ось я стрибаю, ось я пригаю, тут я по магазинам ходжу. Все є, все є в моєму житті, і проблеми, і щасливі моменти, тому все показую. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Напишіть обов'язково в коментарях, які у вас були найяскравіші спогади з дитинства, які фрази батьки вам говорили, і ви запам'ятали їх. І на зараз хочу подякувати своїм рідним, матусі, татусю та дідусю. Дякую за те, що ви мене виховали такою людиною, якою я є. Я щаслива. У мене було щасливе дитинство.
Дякую вам величезне за те, що ви в мене є. Хочу побажати також і вашим рідним, вашим матусям, татусям, і взагалі рідним вам людям здоров'я та щастя, довголіття, і щоб щасливе було яскраве життя. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, нагадую кожного разу. І написати коментар в підтримку цього каналу, і підписатися на наш канал. Всім гарного, чудового, сонячного настрою. До зустрічі у нових відео.